Вітаю, друзі! Сьогодні подивимось ціни в АТБ. Подивимось, які ціни в АТБ і цими днями, які б на Шуварі, наприклад, цими днями. Тут маємо огірок тепличний, перший гатунок тридцять сім вісімдесят дев'ять. тридцять сім вісімдесят дев'ять. Навіть знижка є, було тридцять дев'ять. А оцей огірочок нема тут ціни на нього. Корнішони виставили тільки, напевно. Так, цибуля, що там? Цибуля ріпчата, перший гатунок дев'ять вісімдесят дев'ять. Ха. Навіть дешевше, ніж на Шуварі. На Шуварі по десять тринадцять. Така цибуля біла, біла двадцять два дев'яносто п'ять, а червона дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Так, буряк, буряк, буряк перший гатунок вісім дев'яносто п'ять. Боже, шок. На Шуварі по дев'ять. Тут навіть дешевше. Морква десять вісімдесят дев'ять. На Шуварі десь приблизно так само дев'ять гривень було. Подивимось, картопля дванадцять дев'яносто п'ять. Е, картопля перший гатунок. На Шуварі можна і по десять вже знайти. Ось такі ціни і капуста. Капуста перший гатунок десять вісімдесят дев'ять. Ось така. Непогана. Так само на Шуварі по десять можна в роздріб взяти. Ось такі ціни. А, ще баклажанчик. Перший гатунок тридцять чотири вісімдесят п'ять. Ось такий вже м'ягенький. По двадцять п'ять може бути на Шуварі.
Бренд родом зі Львова.